Мої вітання, добрий вечір. Це заставка, частинка відео попередньої серії про гроно, про рекурсію, про те, які критерії є для того, щоб використовувати в наших задачах рекурсивні алгоритми. Ну, сьогодні ми поговоримо трохи про інше. Я хотів би розповісти сам акронім ГРОНО, як він створювався і чому я купував виноград, а не створив малюнок за допомогою штучного інтелекту. Наразі наші всі серії – це знайомство і так, шлях навпомацки до нового стилю програмування з використанням штучного інтелекту. Якщо бути чесним, у мене така була задумка цього курсу або цього спілкування. Ну і так, я маю показати історію нашого спілкування з чатом. І це не все. І це не все. Спочатку я намагався витребувати з нього правила, але була і двері, і ось бачите, гроба, і гроза. Потім сказав, ні, мені цікавить гроно. Чому? Тому що гроно, воно є на вигляд самоподібним елементом, і перебираючи всі можливі варіанти, всі можливі ситуації, всі можливі ознаки задачі, які б допомагали зрозуміти, що рекурсія тут буде краще і швидше, як реалізований код. Ми не кажемо про швидкість виконання, ми кажемо про читомість коду, про те, щоб код був читомий. То ось ці признаки, принципи, які ми врешті-решт об'єднали з ним, попросив, щоб він сформулював, і я тепер можу ну, показати такі речі в якійсь презентації, яка там є в нас, можете взяти, якщо хочеться. Але рекурсія в більшості випадків обмежується або описується двома признаками. Ви маєте мати базовий приклад і рекурсивний крок. І я попросив його, щоб він зробив алгоритм поїдання грона винограда, з яким би ми могли на цю тему спілкуватися. З ним, з вами. Я думаю, що ви зараз бачите, ой, це щастя на екрані. Добре.
Тобто, який є алгоритм? Є базовий випадок і є рекурсивний крок. Для будь-якого рекурсивного алгоритму ми маємо базовий випадок або критерій зупинки, і рекурсивний крок – це ось така дія, яка здійснюється над підструктурою. І в цій підструктурі ми маємо здійснити зменшення загальної кількості елементів всієї структури і остаточно опрацювати цю підструктуру. Або з'їсти маленьку китичку з нашого винограду, який самоподібним. З'ївши одну китичку, ми переходимо до іншої китиці. Ну і тому, мені здається, така ідея повторення, що таке рекурсивний алгоритм, на прикладі винограда є прийнятною і наочною. Потім я думаю, давай ти мені створиш послідовність малюнків, які демонстрували б цю річ. Бачите, він мені зробив тут 6 пальців. Дякую йому красно, але 6 пальців то забагато. А потім, коли я попросив показати, як відривається або відрізається гроно, він так, коротше кажучи, скільки я не намагався, мені не вдалося все ж таки отримати гарну послідовність малюнків. От, але зате ми з вами можемо з'ясувати, що таке рекурсія. Рекурсія має латинський префікс «ре», знову, назад. А корінь курсіо – це бігти. Ну, куріє, бігти, рухатись. Тобто бігати знову і знову бігати, бігати по колу. Можливо, рекурсія краще було б розумітися як цикл, але так сталося, що математики вважають рекурсію саме ось самовиклики, самоподібні алгоритми для опрацювання самоподібних, так би мовити, структур. Да, давайте ж подивимось. Якщо ваша задача має ознаки такі, як однорідність, ваші дані є однорідними по своїй структурі або по задачі, яку треба опрацьовувати, де кожен елемент обробляється однаковим способом. Рекурсивна структура, ну, ми читаємо формулювання і врешті-решт ми майже завжди побачимо ось такий там текст «повторити дію з рештою даних». От, або з залишком дерева, якщо ми маємо заглиблюватися вниз по дереву. Обмеження дії – це той самий базовий випадок, критерій зупинки. Невідомий розмір. Да, якщо нам завжди відомо, що глибина 5, або 35 елементів, або n елементів заздалегідь відомо, то тоді краще використовувати цикл. Якщо ж розмір або глибина невідомі ми є, структурованість зрозуміла, але заздалегідь невідома кількість поверхів, розгалужень, то тоді це квиток в те, щоб використовувати рекурсивний алгоритм. Наш код буде зручним і гарно читомим. Ну, обрізання або оптимальне скорочення. Ну, так, це таке навіть уже підказка, як робити цей рекурсивний алгоритм. Якщо бути чесним, то мені б вистачило для акроніма слова RON трьох літер, а ГРОНО це просто для того, щоб вже з усіх боків подивитися, і ГРОНО мені подобається. Ну, повторюся, що це ви можете знайти собі в цю презентацію в GitHub. Добре. А думаєте, що я так легко був здався? Ні, я звернувся до нашого чудового, надчудового Gemini. Кажу: "Gemini, давай ти мені зробиш по ось такому опису". Я записую цей рекурсивний алгоритм поїдання грона. Да? Ось цей алгоритм, який нам згенерував був Copilot. Зроби мені малюнки. Ну і він починає робити малюнки, але ягода змінюється, і нічого врешті-решт не вдалося. Ну, останній малюнок нормальний. Я підходив в інших, навіть попросив був знайома, яка займається цими штучками, малювання, оживлення малюнків, візуалізації за допомогою штучного інтелекту. І виявилося, що зробити ось такий, умовно кажучи, комікс, навіть з досить точно описаними діями математично, поки що штучний інтелект не в змозі. Ну, коли я звертався прямо до коміксів, ось, це ж я описав, ось як з'їсти виноград. І що він мені малює? Рекурсія є, але таку, як він собі так уявляє. Ну, врешті-решт, я його подякував за те, що за всі його спроби, але, як ми бачимо, поки що не вдається. Добре. Тим не менше, хочеться поставити запитання, і це дуже важливе запитання, яке треба ставити нашому пораднику. А взагалі, чи є необхідним рекурсія, чи можна без неї обійтися? Є така хвостова рекурсія, і ця тема дуже цікава для мов програмування функціонального стилю. Цей підхід або парадигма, або технічний трюк, прийом дозволяє написати рекурсію таким чином, що компілятор, інтерпретатор бере і потім переробляє цю рекурсію в цикл, що дуже-дуже-дуже економить комп'ютерні ресурси. Python цим не навантажений, він цього робити не вміє, тому хвостова рекурсія нас як така не цікавить. Пишіть, якщо цікаво, ми з вами то дослідимо. Я можу зняти окреме ще відео. Але головним питанням є ось таке питання. Чи є можливість або зобов'язаність у нас? Є ще такі випадки, коли ми зобов'язані використовувати рекурсію, або інакше, чи можемо ми замінити рекурсію будь-коли циклом, або не можемо. Чи бувають такі варіанти, коли не може переписати код з рекурсивного виклика функції на циклічний? Ну, відповідь теоретично однозначно: завжди можна переписати. Для цього треба зробити, можливо, стек окремий і працювати руцями і стеком, переміщуючи дані на стек і так далі, і так далі. Або створити там нескінченний цикл і з ним працювати обережно. <clears throat> Ну, але які доводи за і проти? А особливо є ситуація, коли існує так звана взаємна рекурсія. І ось приклад додатних парних і непарних чисел, коли ми досліджуємо, то варіант опрацювання ситуації, ви на екрані, якщо дуже цікаво, прочитаєте, зараз я просто приклад показую. От, ось 8 рядків коду, а якщо ми хочемо без рекурсії то все реалізувати, то ми маємо створювати нескінченний цикл, якісь моди, все, ну, так, взагалі не зрозуміло, що треба робити. Код людині читається погано. Таким чином, баланс між тим, що код легко є зрозумілим і код є швидким, завжди на руках, на плечах програмістів. Є цікаві можливості для покращення швидкості виконання, це і використання словників, або кешування з допомогою декораторів, або ручне і так далі, і так далі. Це все поки за межами. Ну, але врешті-решт ми приходимо до висновку, що завжди можна замінити рекурсію на цикл, на життя без рекурсії. І тепер <clears throat> ми, створивши нашу функцію, ось таку, тепер я беру цей код і ставлю запитання простеньке. Давайте знову повторимо, як працює наша програмка нарізки рядків на частинки. Ми в минулих серіях підбирали цей параметр 0,7.
Ми, якщо рядок короткий, повертаємо цей рядок. Це і є наш базовий випадок, кінець рекурсії. А в іншому випадку я обчислюю відстань від кінця, від початку до кінця і шукаю в кінці звідси до відси пробіл і обрізаю, якщо є по цьому пробілу, якщо він знайдений. Якщо він знайдений, то тоді я обрізаю по цьому індексу, якщо він знайдений. Далі додаю перевести рядок і знову рекурентно викликаю ту саму функцію. Інакше, якщо не знайдено, я тупенько розрізаю по кінцю рядка, от, і вставляю туди просто хоч на півслова, хоч на одну літеру, вставляю переведення рядка і зрештою коду, зрештою від row n і так далі, зрештою рядка здійснюю ті самі дії. Ну так, алгоритм працює. Тепер в мене є бажання переписати, скопіювати цей код і спитати дещо у Copilot, а саме <clears throat> попросити, щоб він переписав цей код на нерекурсивний. Давайте ми це збережемо save as, break string loop, а то, відповідно, буде рекурсії, або просто break string. От, і тепер спробуємо скористатися нашим порадником, який ось тут же, як тут, загорілися зірочки в нього в очах, але ми поки що візьмемо ось це, скопіюємо і підемо до Copilot, скажімо так. І зробимо це там от в розділі хвостової рекурсії. Давай напишемо так. Можеш переписати функцію без використання рекурсії. І кидаємо функцію. Ну, давайте ми Think Deep натиснемо. Нехай він 30 секунд подумає і запропонує нам найкраще вирішення або декілька варіантів. Ми можемо потім поглянути, переглянути, наскільки вона стала складнішою, ця функція, і чи є вона наочною. Ми скопіюємо результат і використаємо його, перевіримо цей результат, виконаємо код відповідно з альтернативним нерекурсивним виконанням цього алгоритму. І наразі оця процедура програмування, яку зараз ми здійснюємо, я звертаюся до генератора текстів, щоб він нам пояснював або щось радив, або щось змінював. Навіть має назву. Вона називається, вона має назву свою відповідну, Vibe coding. Ми до того можемо повернутися, поговорити на цю тему. Я все ж таки вважаю, що правильно б називати це симбіотичне або copilot програмування, а я запропонував термін, ми спілкувалися з Copilot, він симбіотичне запропонував. А я кажу, а давай це буде шімбіотично, тобто штучний інтелект біотичне. Йому сподобалось. Бо направду це не вайб-програмування, а це взаємовигідне програмування, під час якого, відповідно, щось я не зрозумів, де моя відповідь. Під час якого штучний інтелект за рахунок того, що він користується нашим кодом, він сам зростає так само і, відповідаючи на наші запитання, стає розумнішим, дотепнішим і більш правильним. І ось так переписана функція. Ми її скопіюємо. Ми створили цикл while від довжини рядка, ну, ось до n якогось. Це у нас довжина рядка, на якої ми хочемо нарізати. Нарізати на n, це довжина, в яку ми вмістимо частину нашого рядка. Той самий код. І далі ми так само все. Ага. Тепер ми в циклі відрізаємо, підкидуємо в result append, і ми в результаті десь в кінці, да, повертаємо об'єднане переведеними рядками наші нарізані хвости. То алгоритм мені подобається, рекурсії ніякої немає.
І в циклі йде, так, цикл нескінченний, але прикол в тому, що ми дуже-дуже обережно row весь час зменшуємо в довжині, або ось таким чином, або ось таким чином. Тобто ми частину blank index плюс 1 або n штук відкидаємо, і наш нескінченний цикл продовжується. Ну що ж, да, алгоритм, можливо, трошки більш складним є, але 100% більш вишуканим і більш швидким. Ну, давайте спробуємо, да, тут пояснення є, давайте спробуємо це нашу функцію підмінити на рекурсивну. Ctrl-V. Да, врешті-решт хочеться сказати, що, як не дивно, це потихеньку стає звичайним програмуванням, а не якимось там vibe програмуванням, шімбіотичним програмуванням. Будь-яке програмування стає шімбіотичним. В тому сенсі, що іншого програмування скоро вже не буде. Так, ну що ж, breaks iterative, Ctrl-C. Ну і тут breaks iterative, Ctrl-V. Ну, давайте виконаємо. Ну, працює. Підбір оптимального параметра функції нарізка тексту, підбір оптимального параметра функції нарізки тексту, підбір. Ну, ось підбір оптимального параметра функції нарізки тексту. Ось цей варіант більш-менш є прийнятним, самий перший. Або серія 20. Щоб повторити наші дії, продіємо покроково. Бачите, наш варіант з 0,7, погано, що я не виводжу. А, ні, виводжу. Ось наш варіант з 0,7. Підбір оптимального параметра функції нарізки. Ну, нормальне собі перенесення. А попередній варіант працював на іншому тексті, і ми бачимо на О, отут. На 0,7 бачимо гарненько нарізаний текст. Супер. Працює і так, і так, на декількох варіантах. Ми бачили, що рекурсивну функцію можна замінити, і вона буде працювати швидше. Перевіряти не будемо, ви мені повірте. Чому безрекурсивний виклик працює швидше? Тому що кожний рекурсивний виклик – це передача, принаймні, як мінімум, передавання параметрів функції в неї, зупинка, переведення керування, а в гарному, вибачте, в поганій реалізації ще й дублюється копія самого тіла функції. Думаю, що зараз так не роблять, але раніше ще й копіювалася функція і зупиняла своє виконання. Добре, от ми бачимо, як сталося це щастя, як ми замінили рекурсивне виконання функції на безрекурсивне функції. Для таких маленьких функцій я б все ж таки залишив рекурсивне, бо воно є більш приємним, наочним і веселим, як на мене. А от закінчуючи з цим, я хотів би всіх вас подякувати. Ставте запитання, що б ви хотіли про рекурсію дізнатися, хотіли б ви побачити великий якийсь перелік, можливо, уроків, порівняння різних підходів до рекурсивних алгоритмів. На цю тему є прямо навіть ціла книжка, ну, в якій книжка є про оптимальне програмування на Python, і там десь цілі півтора розділа присвячено цій тематиці. Ми могли б, за вашим бажанням, розглянути це в усій повноті. Ну що ж, дякую, до зустрічі.